Привіт! Сьогодні у нас Past Perfect Continuous – минулий доконано тривалий час. Легко та доступно. Отже, одразу до справи. Past Perfect Continuous використовується здебільшого для того, щоб сказати, скільки тривала дія до якогось моменту в минулому. Наприклад, When I came, she had been waiting for two hours. Коли я прийшов, вона вже чекала дві години. When I came – це момент у минулому. А she had been waiting for two hours – це скільки тривала дія очікування до моменту, коли я прийшов. Як будується Past Perfect Continuous? З чого складається і як дослівно сприймається у свідомості носіїв? Отже, це тривалий час. Тому обов'язково буде форма doing – той, хто робить. А перед нею потрібно поставити дієслово бути to be в потрібній формі. І нам знадобиться форма had been. Дослівно був до тоді. Сприймайте had been як єдине ціле. Був до тоді. У підсумку отримаємо had been плюс doing, який в англомовному мисленні сприймається як був до тоді той, хто робить. І часто додається елемент, наприклад, for – протягом, що позначає період, скільки тривала дія до якогось моменту. Наприклад, я вивчав іспанську три роки до того, як переїхав до Іспанії. I had been learning Spanish for three years before I moved to Spain. Тобто англомовна свідомість сприймає цю ситуацію як я був той, хто вивчає іспанську протягом трьох років до того, як я переїхав до Іспанії. Спочатку три роки вивчав – це continuous, тривале, але водночас вивчав до якогось моменту – це perfect. Усе це в минулому, контекст минулого часу – це past. Поєднаємо ці ознаки ситуації разом і отримаємо Past Perfect Continuous. Нагадаю, що Past Perfect і Past Perfect Continuous – це дзеркальне відображення Present Perfect і Present Perfect Continuous, тільки в контексті минулого часу. Давайте порівняємо ці дзеркальні ситуації в контексті теперішнього та минулого. I am angry because I have been waiting for two hours. Я злюся або злий, тому що чекаю вже дві години. Це контекст теперішнього часу. Усе крутиться навколо моменту зараз. Я зараз злий, тому що я є до зараз той, хто чекає протягом двох годин. Через деякий час ви вже скажете про цю ситуацію інакше, вона переміститься в минуле. I was angry because I had been waiting for two hours. Я злився або був злий, тому що чекав вже дві години. Це контекст минулого часу. Момент зараз перетворюється на момент тоді. Я був тоді злий, тому що я був до тоді той, хто чекає протягом двох годин.
Нагадаю, що в Present або Past Perfect Continuous не обов'язково вказувати період часу, наприклад, for two days або since last week. Зазвичай при цьому дається результат, а тривалість дії, яка призвела до цього результату, розуміється з контексту. Це можуть бути два окремі речення або речення, пов'язані зі сполучниками, які вказують на причину. Because – тому що, або as – так як. Вибір present чи past perfect continuous залежить від того, яку ситуацію ми описуємо. У теперішньому часі – зараз, чи в минулому – тоді. I am tired. I have been working a lot. Я втомився, є зараз втомленим. Я багато працював, був до зараз працюючим. І результат – втома зараз. I was tired, I had been working a lot. Я був втомленим тоді в минулому. Я багато працював, був до тоді працюючим. І результат – втома на той момент у минулому. Цю саму ситуацію можна висловити одним реченням за допомогою сполучників because, тому що, або as, так як, оскільки. I'm tired because I have been working a lot. Я втомився, тому що багато працював. I was tired as I had been working a lot. Я втомився, був втомленим, так як я багато працював. Past Perfect Continuous виражає тривалість дії до якогось моменту в минулому, а Past Perfect описує результат дії, завершену дію до моменту тоді у минулому. Давайте порівняємо Present Perfect і його кузена або дзеркальне відображення в минулому Past Perfect. I can't get in the house. I have lost my keys. Я не можу потрапити в дім, я загубив ключі. Це контекст теперішнього. Зараз не можу потрапити в дім, тому що зараз дослівно маю загубленими ключі. І через день ми вже будемо розповідати про цю ситуацію по-іншому. Адже ця ситуація знаходиться вже не зараз, а перемістилася у вчора. I couldn't get in the house, I had lost my keys. Я не міг потрапити в дім вчора, тому що дослівно мав загубленими ключі. Досить часто в Past Perfect Continuous вживається сполучник until – поки не, щоб підкреслити, що тривала дія закінчилася до якогось моменту в минулому. I had been watching T V until he came. Я дивився телевізор, поки він не прийшов. Тобто, коли він прийшов, я вимкнув телевізор, не зміг додивитися. Можливий також варіант I was watching T V until he came у тому ж значенні. Головне, що until закінчує дію, яка тривала, на відміну від before або when. Порівняйте. I had been watching T V before he came. Я дивився телевізор до того, як він прийшов. Або до того, як він прийшов, я дивився телевізор. Акцент робиться на тому, що я робив до того, як він прийшов.
І зовсім не йдеться про те, чи закінчив я дивитися, чи ми потім дивилися разом. Це не важливо. Для before важливо, що було до, а не те, закінчилася дія чи ні. I was watching T V when he came. Я дивився телевізор, коли він прийшов. Теж немає інформації, що дія закінчилася з його приходом. Головне, чим я займався, коли він прийшов. І тільки until підкреслює, що дія припинилася. Ще приклад. I had been doing fine until you arrived. Я добре або нормально жив, поки ти не приїхав. Або в мене все було добре, все йшло добре, поки ти не приїхав. Можливий ще варіант I was doing fine until you arrived. Давайте візьмемо ще декілька дієслів і потренуємо їх. Пропускайте тренажер, якщо ви їх добре знаєте. А якщо виникають проблеми, раджу відпрацювати їх. Поїхали! To overeat. Переїдати. Їсти занадто багато. To gain weight. Набрати зайву вагу, погладшати. To lose weight. Скинути вагу, схуднути. To do fine. Бути в порядку, добре справлятися з чимось. I'm doing fine. У мене все добре, все гаразд, все чудово, все нормально, я живу добре. Keep it up. Так тримати, молодець. To manage, to do something. Впоратися, встигати, виходити зробити щонебудь. To fail to do something. Не впоратися, не встигати, не виходити зробити щонебудь. Провалитися, зазнати невдачі. To quarrel. Сваритися, посваритися. To miss. Пропустити, не встигнути, сумувати, скучити. To work out. Займатися фізично, тренуватися. А тепер на англійську. Бути в порядку, справлятися. To do fine. Набрати вагу. To gain weight. Так тримати. Keep it up. Скинути вагу. To lose weight. У мене все добре. I'm doing fine. Переїдати. To overeat. Вдалося зробити. Manage to do. Посваритися. To quarrel. Тренуватися.
To work out. Не вийшло зробити. Failed to do. Пропустити, не встигнути. To miss. Погладшати. To gain weight. Їсти занадто багато. To overeat. Схуднути. To lose weight. Справлятися, нормально жити. To do fine. Займатися, тренуватися. To work out. Молодець. Keep it up. Вдалося схуднути. Managed to lose weight. У неї все нормально, вона живе добре. She's doing fine. Сваритися. To quarrel. Не вдалося погладшати, набрати вагу. Failed to gain weight, didn't manage to gain weight. Сумувати, скучити. To miss. А тепер давайте попрацюємо на тренажері з повними реченнями. Основний акцент буде, звісно, спрямований на Past Perfect Continuous, але ми не залишимо осторонь пов'язані з ним часи. Не забувайте про дієслова стану. Вони не вживаються в часах групи Continuous. Тобто, якщо за ситуацією потрібно вжити Past Perfect Continuous, просто викреслюйте слово continuous і вживаємо Past Perfect. Наприклад, він сказав, що вони знали одне одного вже п'ять років. He said they had known each other for five years, а не they had been knowing each other for five years. Міра стверджувала, що не бачила Гейла з червня. Mira claimed that she hadn't seen Gail since June, а не she hadn't been seeing Gail since June. Ключовим питальним словом для Perfect Continuous є how long – скільки за часом. Дослівно, як довго. How long have you been waiting? Скільки ви вже чекаєте? До зараз. Why was Tim late? How long had you been waiting for him? Чому Тім запізнився? Скільки ви чекали на нього? До того, як він приїхав? А зараз до справи. Діліть тренажер на блоки по одній хвилині і проходьте їх неодноразово, відмотуючи назад, перед тим, як перейти до наступного блоку. Якщо якесь речення дається складно, просто зупиніться і проговоріть його десяток разів. Спочатку дуже-дуже повільно, потім із поступовим прискоренням, як скоромовку. Ви маєте заїздити ці моделі. Це означає, що ви маєте навчитися думати цими моделями і користуватися ними як готовими кліше, звикнути до них і зрозуміти, які ситуації вони описують. Отже, let's get down to business. Перейдемо до справи. Я дуже втомився, тому що працював увесь день.
I'm very tired because I have been working all day. Because I've been working all day. Я був дуже втомленим, тому що працював увесь день. I was very tired because I had been working all day long. Because I'd been working all day. Я не голодний, так як я вже поснідав. I'm not hungry as I have already had breakfast. As I've had breakfast. Я не був голодний, так як я вже снідав. I wasn't hungry as I had already had breakfast. As I'd had breakfast. У тебе почервоніли очі, я знаю, що ти плакала. Your eyes are red. I know you have been crying. I know you've been crying. У тебе були червоні очі, і я зрозумів, що ти плакала. Your eyes were red, and I realized that you had been crying. I realized you'd been crying. Коли я приїхав, у неї все було добре. When I came, she was doing fine. У неї все було добре, поки ти не приїхав. She had been doing fine until you came. She'd been doing fine until you came. Я злюся, тому що чекаю вже дві години. I'm angry because I have been waiting for two hours. Because I've been waiting for two hours. Я злився, тому що чекав вже дві години. I was angry because I had been waiting for two hours. Because I'd been waiting for two hours. Дженніфер запізнилася і приїхала о п'ятій тридцять. Jennifer was late and came at five thirty. Скільки ви її чекали? How long had you been waiting for her? Кейт погладшала, тому що занадто багато їла. Kate gained weight because she had been overeating. Коли я прийшов, вони сварилися і кричали один на одного.
When I came, they were quarreling and shouting at each other. Коли я прийшов, вони сварилися і кричали один на одного вже десять хвилин. When I came, they had been quarreling and shouting at each other for ten minutes. Евелін вдалося схуднути, тому що вона багато займалася в залі. Evelyn managed to lose weight because she had been working out a lot at the gym. Ноа тренувався в залі вже дві години, коли зникла електрика. Noah had been working out at the gym for two hours when the power went off. Він сказав, що вона нормально жила, поки цього не сталося. He said she had been doing fine until it happened. Вільям провалив тест, так як недостатньо займався. William failed the test as he hadn't been studying enough. Мама була втомленою, тому що багато працювала. Mom was tired because she had been working a lot. Ми не встигли на літак, тому що цілу годину чекали на таксі. We missed the plane because we had been waiting for our taxi for an hour. Я не можу потрапити в дім, так як я загубив ключі. I can't get in the house as I've lost my keys. Я не міг потрапити в дім, оскільки я загубив ключі. I couldn't get into the house as I had lost my keys. Він сказав, що ти схуд. Молодець. He said you had lost weight. Keep it up. У мене не вийшло схуднути, тому що я недостатньо займалася. I failed to lose weight because I hadn't been working out enough. Я дуже сумував за дітьми, так як працював за кордоном вже два місяці.
I really missed my kids as I had been working abroad for two months. Я дуже сумував за дітьми, оскільки не бачив їх вже два місяці. I really missed my kids as I hadn't seen them for two months. У нас не вийшло приїхати, тому що ми не встигли на автобус. We failed to come because we had missed the bus. Нам вдалося приїхати вчасно, тому що ми їхали дуже швидко. We managed to come on time because we had been driving really fast. Еммі не вдалося вивчити англійську, тому що вона не займалася регулярно. Emma failed to learn English as she hadn't been studying regularly. Скільки ти вже вчиш французьку? How long have you been learning French? Скільки ти вчив французьку до того, як поїхав у Париж? How long had you been learning French before you went to Paris? Скільки ви знали один одного до того, як одружилися? How long had you known each other before you got married? Скільки ви чекали на нього, поки він не приїхав? How long had you been waiting until he came? Їм не вдалося цього зробити, тому що вони весь час сварилися. They failed to do that because they had been quarreling all the time. Земля була мокра, тому що йшов дощ. The ground was wet because it had been raining. Я вже п'ять хвилин шукав телефон, коли раптом зрозумів, що забув його в машині. I had been looking for my phone for five minutes when I suddenly realized that I left it in the car. Він сказав, що сніг йшов вже цілий тиждень. He said it had been snowing for all week. Мій брат навчався три роки, перш ніж отримав цю роботу.
My brother had been studying for three years before he got the job. Мені вчора нарешті вдалося скласти тест із водіння. Yesterday I finally managed to pass my driving test. Молодець. Так тримати. Keep it up. Чудово. Підіб'ємо підсумки. Роблю або робив якийсь час до зараз – це Present Perfect Continuous, have been doing, дослівно. Є той, хто робить до зараз. Його дзеркальне відображення в минулому, тобто робив якийсь час до тоді, до того як, це Past Perfect Continuous, had been doing, дослівно. Був до тоді тим, хто робить. Робив у якийсь момент у минулому, це вже Past Continuous. Was doing, дослівно, був тим, хто робить у якийсь момент. Вже зробив до зараз – це Present Perfect. Have done, дослівно маю зробленим. Його відображення в минулому вже зробив до того як, або до тоді в минулому – це Past Perfect. Had done дослівно мав зробленим. Головне пам'ятати, що Past Perfect Continuous вживається, коли дія тривала якийсь час і завершилася, бо була перервана іншою дією в минулому. Наприклад, ви якийсь час працювали, але потім зателефонував друг, і робота припинилася. I had been working until my friend called. Варто зауважити, що в таких ситуаціях слова-маркери, наприклад, for five hours, використовуються рідко. Ця ситуація впритул стикається з ситуацією типу «я працював, коли він зателефонував». I was working when he called. Різниця дуже-дуже тонка. У I was working when he called немає точної інформації, що дія was working потім не продовжилася. Тобто, я працював, друг зателефонував, я поговорив і продовжив працювати далі. Had been working зазвичай має на увазі, що працював доти, доки він не подзвонив і вся робота припинилася. Якщо все робити поетапно, дотримуючись вказівок, і з повним розумінням, без зубріння, усім цим можна володіти на практиці. Нам просто довгі роки вбивали в голову, що англійська мова – це дуже складно. Вчити її потрібно мало не десятиліття. Цей міф уже заздалегідь поставив у нашій свідомості психологічний блок або бар'єр, і учням доводиться витрачати в десятки разів більше зусиль на його подолання, ніж на вивчення самої мови. У решті світу такого страху перед англійською взагалі немає. Я вважаю, що це психологічна травма, отримана внаслідок просто неефективної шкільної освіти. Тому вся ця непідйомність англійської мови – це просто обман та ілюзія. Відкиньте всі ці забобони і переступіть цей бар'єр.
Усе набагато простіше. Головне – зрозуміти логіку мови і правильно тренуватися, відпрацьовуючи мовні моделі, крок за кроком, невеликими порціями, але багаторазовими повтореннями одного й того ж. Я кажу не про три-чотири рази, а про десятки разів. Результатом має бути не просто хоч якось сказати, а відреагувати швидко і злитно. Тому напрацьовуйте запас швидкості та реакції. Стрес реальної розмови забере щонайменше половину вашої готовності. Якщо на тренажері вам вдається хоч сяк так щось сказати, то в реальному спілкуванні ви будете майже мовчати. Для цього напрацьовуйте запас міцності на тренажері. Тепер підписуємося, хто ще не підписався, тиснемо на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про вихід нового уроку і не пропустити його. Я буду дуже вам вдячний, якщо ви поділитеся посиланням на відео або канал з друзями в соцмережах. І навіть якщо у вас не одразу виходить, головне – не здавайтеся і не падайте духом. Це тимчасове відчуття. Просто продовжуйте працювати. А на сьогодні все. До зустрічі!